Маршрут номер 11 сервісного центру 5641 по вулиці Київська, 108Б, місто Рівне. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, що вдалося скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали прізвище та по батьковій, пересвідчили, що вимкнула нейтральна передача. Запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулись ремнем безпеки, вмикнули, натискаємо щеплення, якщо механіка, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний покажчик повороту в моєму випадку, це лівий. І пересвідчившись безпечності початку руху, виїжджаємо. Займаємо крайнє положення. Ви на іспиті будете виїжджати там ліворуч майданчик. Звідки ось червоний автомобіль їде там далі. А я з цієї парковки вийду і прийдем, прийдемось по маршруту, я е, покажу вам, які там є знаки, розмітка, та надам свої коментарі з приводу вдалого складання іспиту. Займаємо крайнє праве положення, бачимо знак пішохідний перехід, пішоходів поки що немає і ми рухаємось прямо. Вмикаємо лівий покажчик повороту завчасно. Бачимо знак 2.2, проїзд без зупинки заборонено. Зупиняємось перед стоп-лінією, виконуємо вимогу знаку і продовжуємо рух. Обережно туди пішоходи можуть бути, так і є, вони стоять. З обох боків надаємо перевагу в русі автомобілям, які їдуть, їх нема і ми продовжуємо рух. Все тут дуже так щільно запарковано, тому тримаємось з правої сторони, дотримуючись безпечного інтервалу між автомобілями. Перелаштувалося праве положення. Там у нас був знак, рекомендована швидкість 30 км на годину, а максимально можлива швидкість 40 км на годину. Вмикаємо завчасно лівий покажчик повороту і чекаємо на дозволяючий сигнал освітловхору. Якщо повезе, то ми встигнемо приїхати. Ну, вже бачу, що не встигаємо. Десь три автівки тут встигає їхати, ще навчальний автомобіль, який зупиняється. Бачимо знак 2.1. Дати дорогу, але, друзі, він у нас не діє, тому що у нас працює світлофор. Якби згідно... Пункту правил 8.3 він не працював би то або працював в режимі жовтого миготіння, тоді б ми керувалися саме знаками пріоритету. А так керуємося знаками сигналами світлофору. Десь на 5 секунді вже можна витискати щеплення. Веркаємо першу швидкість і починаємо рух. Займаємо крайнє праве положення, заїжджаємо на розмітку, випереджаємо навчальний автомобіль. Вмикаємо правий поворот, подивилися праве зеркало і перелаштувалися крайнє праве положення. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Правила нас не вимагають вмикати будь-які сигнали повороту, але на перехресті у нас головна дорога, необхідно надати перевагу. І коли ми вже оцей з'їзд ось проїхали, вмикаємо правий покажчик повороту та показуємо іншим учасникам дорожнього руху, що ми з'їжджаємо з кільця. Рухаємось. У мене зараз третя передача і швидкість 50 км на годину. Ну, на іспиті краще, звісно, їхати там 40, можна і 35. Швидко не треба, щоб реагувати на зміну будь-якої, на зміну дорожньої обстановки. Там попереду досить глибока яма, я її об'їду. І повертаємось назад в крайнє праве положення. Друзі, раджу вам після отримання прав, десь там ось, якщо ви зараз якраз отримаєте права, зараз в нас весна, то на зиму я вам раджу, до речі, цю маршрутку треба було пропустити. Вона вже просто якось пізно трохи почула рух, вона виїжджає з карману в населеному пункті. Тому на зимку я вам раджу, коли якраз сніжок буде з'являтися, такі зими останні що сніга. Не досить і багато, але саме тоді піти на курси екстремального водіння та підвищити трохи свою кваліфікацію для, для безпеки дорожнього руху не тільки вашої, а й інших учасників. Рухаємось прямо по вулиці Київській. Бачимо знак 4.1 рух тільки прямо, далі знак 5.16 напрямок руху по смугах, все нормально, нам цей знак дозволяє рухатись. По цій смузі прямо знаки сервісу, вони нас на іспиті не цікавлять. Переду світлофор, зелений сигнал світлофору, знак головної дороги, який не діє того, що працює світлофор, і тут нам зараз треба, по-перше, об'їхати припаркований автомобіль і залишитись. І залишитись у середній смузі. Зараз тут якби їх дві. Розмітки, на жаль, немає, тому вам треба все навмання отак трохи вгадувати. Бачите, оцей навчальний автомобіль, він зараз якраз і навчальний і вантажний автомобіль. І займає цю смугу посередині. Бачимо знак 5.16. Ця смуга нам дозволяє. Проїхати прямо згідно нашого маршруту номер 11 Сервісного центру 5641 у місті Рівне. Права смуга тільки праворуч. Ліва смуга тільки ліворуч. Раджу вам дуже близько до, вантажів, до вантажівок не під'їжджати. Це досить небезпечно. Чому небезпечно, можете написати у коментарях. Особливо на трасах. Коли десь там є траси, є світлофори, то краще тримайтесь подалі там, на, мінімум на, на корпус однієї. машини. Давайте зробимо випередження цього вантажного автомобіля, вмикаємо лівий покажчик повороту. У нас знак 1.41 місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. Ось все він у нас. І табличка, яка показує, що є можливість лобового зіткнення. Тобто не лобового зіткнення, вибачте, забалакався ззаді. Бачите, оцей навчальний автомобіль він вже перетнув лінію стоп-лінію на світлофорі. Це вже порушення. Треба ж без перед бо тут поруч ринок, ще близько цей, люди стоять перед самою проїзною частиною, тому тут так стоплінію винесли досить далеко. Так, дотримуючись інтервалу безпечного, проїжджаємо. Рухаємось по вулиці Київській, повертаємо тут, перелаштовуємось праву смугу, тут такий пішохідний перехід, досить часто тут люди переходять, будьте край обережні. Рухаємось зі швидкості 40 км на годину, ще дозволено тут 50 Приближаємо до перехрестя і дивимося на знаки напрямок руху по смугах. Та ж та сама історія, що і Бретин Київський та захисників Маріуполя Данила Галицького також можна з середньої смуги рухатись прямо, ліва ліворуч, права, праворуч. Але тут направо вже немає додаткової секції, так само, як немає ніяких зелених стрілок. На білій табличці. В зв'язку з тим, що досить таки навантажене перехрестя для зниження аварійності, тут не встановили табличку, стрілку на білій табличці біля червоного сигналу світлофору. Бачимо на таймері вже там 5 секунд, зараз буде, вмикаємо першу передачу, підводимо щеплення і починаємо рух. Тут один із маршрутів проходить тут лівий поворот, подивіться, обов'язково його перелаштувались у праву полосу, але там бачимо, висунувся автомобіль до суцільної лінії розмітки на пішохідному переході. Перелаштовуємось у знову у нас припаркований автомобіль і не один. І зараз тут нам необхідно виконати лівий поворот на вулицю Соломії крушельницької Зустрічний транспорт там у нас далеко, ми встигаємо дуже чудово. З середини перехрестя повертаємо, займаємо крайнє праве положення. Бачимо припаркований автомобіль, лівий поворот, об'їхали автомобіль і... Знову повернулись у праву смугу рухаємось по вулиці Селомії Куршельницької. Бачимо також навчальний автомобіль, тренується їздити обережно, бо тут ями. Давайте зробимо обгін. Це буде саме обгін, бо з виїздом на смугу з напрямку. Якби по суміжній смузі ми вдвох їхали, то це було б випередження. Обережно тут у нас ями. Тут наліво у нас вулиця Марка Вовчка пішла, також є там один з маршрутів. Виїжджає з... Виїжджаємо ми з, цього, з цієї вулиці. Бачимо, тут у нас дати дорогу. Нам потрібно повернути ліворуч на вулицю Степана Бандери. Нам необхідно пропустити автомобілі, які рухаються прямо, крім того, що треба надати перевагу автомобілям, які рухаються по вулиці Степана Бандери. Займаємо крайнє праве положення, пропускаємо пішоходів, якщо вони є, і рухаємось по вулиці Степана Бандери. Бачимо попереджувальний знак про пішохідний перехід, а також знак інша небезпека, знак головної дороги. Перехід, зупинка громадського транспорту. Нагадаю, що не можна на ній зупинятися, також на відстані 30 метрів до і після зупинки припаркований автомобіль. Микнули поворот. Об'їхали, микнули правий поворот, повернулися в правий положення. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Бачите, Рено попереду вмикає лівий покажчик поворотом, Ну, знаєте, правила дорожнього руху не вимагає цього робити, але я вмикнув. До речі, тут треба було зайняти крайне ліве положення. Я зайняв крайнє праве положення і це вже є помилка. Тому будемо проситись, щоб нас трохи впустили автомобіль, який рухається ззаду. Тут розмітки ніякої нема, тому чисто так, якщо брати по правилах, да, нас пускають, дякую. Подякуємо Аурійки, що встигнемо. Викаємо правий поки що повороту та з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Якби виходить така історія, що розмітки нема і можна сказати, що розмітки немає, але все одно треба зайняти. Відповідне, ну, при лівому повороті там, чи, чи правому повороті, відповідне крайнє положення. Тому, на жаль, це була помилка. Рухаємось по вулиці Степана Бандери. Зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Данила Галицького, вмикаємо лівий покажчик повороту і завчасно займаємо ліву смугу. При лівому повороті нам необхідно пропустити зустрічний транспорт. Раджу вам стояти на прямих колесах. це безпечно при лівому повороті. А також не наїджати на лінію суцільної розмітки, бачите, вона і тут є, і тут є. Вона така затерта, звісно, але вона є. Дозволяючи сигнал світлофору. і продовжуємо рух. Тут зустрічного транспорту не так багато зазвичай їде. І ми повертаємо займаємо крайні праве положення. Попереду бачимо пішохідний перехід. Нагадаю, що згідно пункту правил 18.1, якби були пішоходи, то нам необхідно знизити швидкість, а при необхідності зробити повну зупинку. Бачите, як бус так трохи наклонив автомобіль, ось. Якщо камера передає, я думаю все передає. Так не треба робити. Не дай бог, позаду удар автомобіль викидає на зустрічну смугу з усіма наслідками негативними Тільки що у нас був знак зупинку заборонено 3,34. Друзі, слідкуйте за цим знаком, тому що вам може попросити, вас може попросити інспектор зробити зупинку і ви повинні знайти місце, де це можливо зробити згідно правил дорожнього руху. Також не можна зупинятись 10 метрів на пішохідному переході до і після нього і 10 метрів е від виїзду, до і після виїзду з прилеглої території. Правий сигнал повороту ми встигаємо, бачимо на таймері, повертаємо праворуч. Відео. У нас дозволено на швидкість зараз 50 км на годину, третя передача, дозволяючи сигнал світлофору. Вмикаємо правий поки щит повороту, подивилися праве дзеркало. Бачили автомобіль повністю у правому зеркалі і можемо перелаштовуватись. При всіх е, при всіх зниженнях швидкості, гальмуванні повному, друзі, дивіться в салони зеркала заднього виду. Щоб ви там бачили автомобіль, який рухається позаду, чи він встигає там дермази, чи не встигає, тому що ну, це дуже важливо. Рухаємось по вулиці Київській. Це у нас маршрут номер 11 до автозаправної станції. Продовжуємо рух. На наступний світлофор ми вже не встигаємо, тому заздалегідь, дивіться на таймер на світлофорі. До речі, продовжує горіти. Ну, в лівий поки повороту я вже почав перелаштуватися, людина в останній цей просто бере і виїжджає, хоча вона такого не повинна робити. І я змушений був перетиснутися до маршрутки. Безпечний інтервал був трохи порушений, але все відбулося безпечно, досить відносно. З явним перевищенням швидкості автомобіль їхав кілометрів 80 то і 90 на годину. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. На перехресті у нас головна дорога, про що нам додатково нагадує знак 2.1 дати дорогу. Проїжджаємо кільце і тут десь вже наполовині вмикаємо правий покажчик повороту, щоб інші учасники дорожнього руху розуміли, що ви саме будете в цей з'їзд з'їжджати, а не в перший. І займаємо крайнє праве положення. На наступному перехресті нам необхідно повернути праворуч до сервісного центру 5641. Бачимо ось є табличка про цей сервісний центр. Було пішоходи, надаємо їм перевагу, навіть якщо вони не встигають на пішохідному переході, то ми даємо змогу їм закінчити перехід проїзної частини. Тримаємось правої сторони. У нас тут навчальний автомобіль. Скоріше за все, зупиняється, так і є. І ми виїжджаємо, ділимо дорогу між зустрічним транспортом приблизно, так, і не, так як нема ніякої розмітки. І рухаємось за навчальним автомобілем попереду. Бачимо, тут у нас і пішоход іде. І отак ось розвертається. Повертаємо праворуч на територію сервісного центру. І тут обережно ви бачите, куб, купа людей тут зазвичай, каву п'ють, щось їдять, пішохідний перехід. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Дякую вам за ваші коментарі. Пишіть, який маршрут був у вас у сервісному центрі. Та до зустрічі на дорогах. Всім пока!